Google Pixel 3 XL – це дрель. Даю вам слово, в кінці відео ви все зрозумієте. А розпочну я з ціни, бо 50 Cent – це тепер 50 гривень, тому нові смартфони будуть коштувати і вже коштують відчутно більше, бо до долару прив'язані безпосередньо. А вживаний Google Pixel 3 XL з перевіреним акумулятором і перфекто станом корпусу коштує близько 5000 гривень, 5300 за мій екземпляр. Звичайно, така ціна у магазині PixoPhone, котрий мені телефон і надав. Посилання буде в описі під відео, але так, смартфон у бездоганному стані з відмінним акумулятором. Neverlook, зрозуміло, і з останнім Android на борту. За 5000 гривень. Безумовно, я подивився, що нового можна купити на Розетка за 5300 гривень у проміжку між 4800 і 5500. І ви знаєте, чесно, вибір був більшим, ніж я боявся. Штук 5 моделей відомих мені брендів є, тому, здавалося б, на вживані смартфони дивитись і не треба. Але вибачте, там 3 ГБ оперативної пам'яті, відсутність NFC, порти microUSB, PLS-екрани роздільності навіть не Full HD, процесори ледве не від роутерів. Також я абсолютно не гарантую якість корпуса, вологозахист, зрозуміло, і свіжість Android або швидкість Wi-Fi. Звичайно, у сучасних бюджетників є певні апаратні переваги, і їх майже завжди три. Підтримка карт пам'яті, що мені корисно і потрібно, іноді енергоефективний процесор і також іноді, але ширококутна камера. Не те, щоб іноді вона є, але іноді вона є перевагою. Однак вам потрібно розуміти і пам'ятати, що Google Pixel 3 XL колись був флагманом. І флагманом компанії дуже потужної, тому у ідеальному стані навіть вживаний, але минулорічний флагман відчувається. Відчувається в матеріалах корпуса, у швидкості роботи, у якості екрану та камер. Тут позаду скло, котре мені не дуже хочеться вміщувати в чохол, котрий нехай суперпрозорий і дешевий, але він завжди у вас має бути, щоб корпус і екран були ціліші. Ну і плюс не забуваємо про вологозахист, якщо я не помиляюсь, тут IP68. Знайдіть мені новий бюджетний смартфон з IP68, я на вас подивлюсь. Процесор тут Qualcomm Snapdragon 845, тобто за швидкість не турбуйтесь. І це, до речі, для минулорічних флагманів абсолютна норма. Тобто флагманський процесор декількох років, котрий все ще дуже потужний. Екран тут, ну, 100% не PLS. Я спеціально не дивився характеристики і намагався здогадатись сам.
Ну, нехай це буде 60 Гц, AMOLED, 2К екран. OLED 3000 на 1,5. Власне, можна було б здогадатись, бо для пікселів екрани робила і робить LG, а вона робить лише OLED, бо AMOLED – це технологія Samsung. Ну і камера. Одна єдина основна, один модуль, котрий апаратно, звичайно ж, поступається можливостям, скажімо, ширококутного модулю або телефото. Але у, скажімо так, традиційному рендері без DLSS 2.1 або AMD FSR ця камера свого часу спокійно конкурувала з айфонами і Samsung того часу. Ну а поруч із бюджетниками, де ширококутні камери, вибачте, іноді менше мегапікселя і досі, це земля і небо, це навіть порівнювати сенсу немає. Як я й казав, присутність ширококутних модулей сама по собі не перевага, бо при необхідності можете, спойлер, фронтальною камерою, ширококутньою фронтальною камерою фото зробити, якщо так потрібно. Однак все, що я писав до цього, це переваги майже будь-якого вживаного флагману у порівнянні з новими бюджетними та середньобюджетними пристроями. Щодо конкретно Pixel 3 XL, у мене є свої думки, і як завжди вони абсолютно не завжди позитивні. А як ви пам'ятаєте, а якщо ви не пам'ятаєте, то ви, мабуть, не знаєте, то я вам розповідаю, у плані Google Pixel все завжди починається з оболонки. Чистий Android від Google, так, безумовно, швидкий, найшвидший з усього, що я користував з оглядкою на час випуску, бо смартфону четвертий рік іде. І тут Android 12, найсвіжіший, з усіма патчами. Однак проблема у тому, що швидкість не проблема, коли ти без багажу летиш. А якщо у тебе причеп з речами, то гнати так само досить важкенько, погодьтесь, з такою швидкістю. І тут я спочатку хотів написати про причеп з гуманітаркою на нуль, але де я і де той нуль? Будь ласка, донатьте нашим котикам, і я буду по мірі можливості. Посилання буде у описі. Героям слава! Я до того ці пасажі веду, що напівпорожню оболонку легко оптимізувати, а проблема напівпустої оболонки в тому, що, окрім відсутності блотварі, у ній відсутні фішки і можливостей мінімум. Я про це розпинався у моєму відео про OnePlus 9 Pro, тому особливо повторюватись не буду. А саме відео десь тут і у описі, зрозуміло. Ну, наприклад, якщо ви хочете увімкнути беззвучний режим, вам доведеться лізти у налаштування. З робочого столу це зробити неможливо, кнопками неможливо це зробити. А про режим відеокамери?
Про режим фотокамери. Зате на ширококутній модуль селфі-камери влазить моє пузо. Рівноцінний обмін. У оболонки, безумовно, є свої переваги. Наприклад, автоматичне сортування програм на робочому столі. Перетягнув дві програми одну на одну і самостійно створилась папка «Бізнес», наприклад. Але особливо мені сподобалась, скажімо так, обґрунтована фізично анімація блокування і розблокування. Це естетично приємно і дуже нагадує правило обґрунтованого світла у кінокадрі, про що ніколи не зайвим буде нагадати самому собі. Естетично смартфон, кого я обманюю, річ смішна, але харизматична. Самі бачите, тенденції чотирьохрічної давнини тут зафіксовані назавжди. Монобрівка найбільша, мабуть, в історії. І знизу бровеняка з таким динаміком, що побільше верхнього буде. І якщо ви вважаєте, що мене такі речі самі по собі можуть відлякати, то ось вам мій улюблений смартфон у моєму улюбленому кольорі. Виключно візуально. І так, я в захваті від концепту Nothing Phone, як ви здогадались. Та й колір на огляд, самі бачите, я вибрав грейливо-рожевим, бо ніхто з вас мене не зупинив. І не зупинить. Ну тобто по опису вийшов у мене такий собі Сержик Гінзбург від смартфонів. Дивко дивком, але функціональний і харизматичний без міри. Корівка-монобрівка мені корисною не виявилась. Так, її зробили, щоб умістити дві селфі-камери і потужний динамік, що мені, як людині, яка селфі не робить ніколи, дуже корисно, звичайно ж. І подвійне фронтальне стерео також негативно корисним вийшло, бо я ніколи не слухаю музику і кіно не дивлюсь без навушників. І, до речі, нагадую, що тут нема міні-джеку. З іншого боку, через декілька годин про монобрівку забуваєш взагалі. Ну тобто вона не так страшна. Якщо не враховувати ситуації, коли при перегляді супердовгих скріншотів з текстом частина тексту бровищем перекривається повністю. Місця на екрані достатньо. Смартфон відносно легко користувати однією рукою, хоча коли пошук програм іде, то абсолютно завжди треба пальцем вверх тягнутись. Чому не зробити рядок пошуку знизу? Ну, не додумались поки що. Зате додумались відкривати клавіатуру, як тільки вмикається режим пошуку, і ця фішка перемикається. За що я Google ноги готовий цілувати. Не за фішку, а за приклад того, як правильно робити, як правильно імплементувати дані фішки. Бо це надважливо, насправді то. Якщо щось таке робите, перемикач фішки завжди має бути.
Завжди. Це, втім, компенсується тим, що екран блокування, наприклад, завжди, без будь-яких перемикачів, вимагає підтвердження після вводу пін-коду. І взагалі ергономіка мені теж не подобається в нашій країні, не дуже сильно подобається, але ергономіка смартфону мені не подобається особливо сильно. Розміщення кнопки блокування над кнопками гучності no me gusta, незручно і неергономічно. По автономності скажу так, акумулятор тут мізерний, 3500 мАч, і хотілося б мені сказати, що оскільки оболонка тут напівгола і сервісів на фоні не так багато, то автономність схожа на той же OnePlus 9 Pro. Але ні, не сподівайтесь, це так не працює. Коли ви користуєтесь будь-якою програмою, то смартфон жере як OnePlus при різній ємності акумулятора, зрозуміло. Цей смартфон мені вистачає на півдня. Півдня. На щастя, Quick Charge 4.0 дає до 27 Вт всередину, тому за годинку невеличкий акум заряджається майже повністю. Порівняйте це з бюджетниками, де іноді навіть Quick Charge 2.0 немає, особливо враховуючи, що у більшості бюджетників microUSB. Ви вже, втім, зрозуміли, що я не в дикому заході, я не в дикому заході і не в дикому захваті від апаратної складової. 64 ГБ постійної пам'яті – це мало. 4 ГБ оперативки також небагато, але, хоча ніяких, але найближчий 6-гіговий варіант – це Pixel 4, наступна версія. Сумно, що немає підтримки ані міні-джеку, ані microSD, ані двох сім-карт. І Google усіма силами вимушує користувачів пікелів, піхелів, пікулів переносити медіафайли у хмару. Але швидкість доступу туди, ну, вибачте. А як інтернета не буде? У мене в домі як мінімум є декілька місць, де він погано ловить. Коротше кажучи, це для буржуїв рішення, а я довго на 64 гігах постійної пам'яті не вивезу. Чи відчувається перехід від OnePlus 9 Pro до Pixel 3 XL з різницею по ціні у 4 рази? У Pixel неймовірно гірші можливості загалом і по камері особливо. Однак сканер відбитків пальців працює швидше, не краще, не точніше, а швидше. Оболонка швидка і естетика мені особливо приємна. Бо так, голий 12-й Android виглядає як цукерочка. Тут, вибачте, питань немає. Так чому ж Pixel 3 XL – це дрель?
Бо це дуже-дуже гучна річ, зовні у всякому випадку. По-друге, це дуже вузьконаправлений інструмент, котрому ви або довіряєте свої завдання, або не користуєтесь ним взагалі, бо ви на ньому не витримаєте. Це дуже вузьконаправлений смартфон, це бачення актуальності від Google 4 роки назад. І Google не запхала сюди усе. Вона запхала сюди усе, що хотіла, але не усе, що може знадобитися усім людям на світі. Тому це не швейцарський ніж, як більшість сучасних середньобюджетників і флагманів. Але вона запхала сюди достатньо, щоб цей інструмент міг робити дірочки у ваших проблемах, щоб ви могли актуально їх вирішувати. І по-третє, якісна дрель і через 5 років буде працювати справно, як і свіженька. Тому якщо вас задовольняє обмежений пул можливостей, вам іншого, окрім цього, не дуже то буде треба ще дуже-дуже довго. Чесно, я сумую по MIUI, але на черзі у мене, мабуть, буде, як не дивно, Oppo. А ви тим часом можете вибрати смартфон, котрий хочете мені на огляд. Власне, будь-яка вживана модель у цьому секторі PixoPhone підійде взагалі без питань. Табличку я закріплю у описі відео. Заходьте, знайомтесь. І на цьому у мене все. Я з задоволенням продовжу огляди смартфонів, а ви задонатьте на ЗСУ і напишіть у коментарях, що вам подобається або не подобається у пікселях. Чи важливі для вас ці смартфони? Або якщо вони зникнуть, ви і не помітите. З вас, як завжди, вподобайка, підписка, дзвіночок, але коментар обов'язковий. Ютуб їх обожнює і відео наші просуває активніше. З вами був Денис Зайченко і канал Root Nation. Слава Україні і будьте здорові!